Відіграли. <laughs> Ну, така потна катка, рейтинг тисяча двісті в нього, тисяча в мене. <laughs> А потіли сиділи, наче на всі три тисячі відіграли. <laughs> Може, ми з тобою брати? Так, а зараз, скоріш за все, буде іспаночка, да? Да. Давай. А, а, ну, тут треба забирати, да? Бо цей кінь не прикольно він стоїть. Але в мене тут є вже розвиток, да? Я буду забирати. І я тут відкриваюся і от сюди можу вийти. Мені це подобається. Мені нормально. Мені ще слона от сюди поставити взагалі буде круто. Зараз почнеться згонка оцього. Тут я закрив йому, він, скоріш за все, ось так зробить. Так, ось тут він вийшов сюди. А, ми можемо ще ось так атаканути, да? Я думаю, що, можливо, на цю сторону треба буде рокіровку робити. Ну, наприклад, так і так. Два ходи. Але по-іншому я вивести не знаю як. Можливо, рокіровку треба зробити. Але він тоді сюди походить. Я тоді кінь. Він сюди. Я кінь. Кінь з атакою сюди. Давайте зразу, мабуть, ми так зробимо. Я не бачу поки що ніяких пасток з цього приводу. Давайте сюди і сюди, да. Рокіровку треба було робити. Ну, о, я не бачу зараз можливих таких серйозних атак від нього, щоб він мені не дав наступним кроком зробити рокіровку. Тобто я зараз не знаходжуся під загрозою, тому рокіровку зробити — це просто йому дати зрозуміти, куди я виходжу. Можливо, я піду на розмін ферзів. Можливо. Але якщо я стану зараз сюди, потім в мене буде вихід сюди, він вимушений буде кудись відходити і втрачати е- пішака. Але він може стати якось... О... Так, якщо кінь сюди стане, ну він... А я не знаю, куди він стане. Так, це буде гарний хід наступний. Поки що чекаємо. Так, добре, ви поки що дивіться, в мене екопауза, друзі. <laughs> Не витримаю.
Ні, повертаємось. Повертаємось, він хід зробив. Так, він атакує мені сюди. От зараз я можу зробити е- рокіровку. Зараз я захищу це все, і мені це сподобається. А якщо я так зроблю, то він поб'є, і в мене тут великі проблеми, тому я роблю рокіровку. А, да. Буває. Слона втратив. По-тупому. Да, це був серйозний такий хід. А що ж я міг зробити? А нічого я не міг зробити. Блін. Це жесть. Жесть як неприємно, чесно скажу. Втратити слона на початку партії. Чудовий хід, мабуть. Ну, це, мабуть, сильний хід. Да, я реально не знаю, що, би, що мені треба було зробити. Ну, наприклад, давайте подивимось. А, ну да. Тут, мабуть, треба було жертвувати його. Але я би дав йому і так, ну хоча б пішака б забрав би. Ну, це людина знає, що грає. Тому рокіровка. Все, я зрозумів. Добре, ти мене о, убідив. Стовідсотково я зрозумів, що я допустив висо... ну, серйозну помилку. Треба було робити рокіровку. І е, я її профукав, да? Так, е, слон сюди. Да, пішов. Він поб'є, але я поб'ю. Да. Ну, нічого страшного, я думаю, що в цьому немає. Або ось так можу побити, або ж все ж таки так. Ну, я думаю, що зараз ось так буде. Тури сюди і, можливо, попхаємось. А, так. Давай туру. Вийдемо сюди, він сюди. І я з шахом вийду, нормально залечу сюди. І тоді слоном. Я тут так, так, так. Та ну тут дуже багато чого буде. Угу. А якщо я так, а він сюди. Блін, у мене проблеми з розвитком фігур. Я не можу завдати удару.
Туру, можливо, сюди підтягнути, да? Да, я думаю, що туру мені треба сюди, бо я провтичу цей момент. Зараз, мабуть, ми зробимо ось так. Він поб'є, і я поб'ю. Так, білопольний. Рокіровка чи сюди піде? Ну, давай ми будемо зганяти тебе. А два. Полетів, да. Да йолки-палки. Задовбав. Добре, все одно ми заберемо. Заберемо ось так, мабуть. Та ти задовбав мене, чувак. Я тобі чесно скажу, що ти мене сильно задовбав. Диви, як пресує мене. Ну, зараз ось так, мабуть, піде, да? Так, так. Так, я можу зробити ось так. Але це нічого не дасть. Але я можу зробити ще ось так. Можливо, ось так треба зробити. І... І фігня якась виходить, якщо так. А ну, якщо я так. Він відійшов сюди. Ні, він відійде сюди, наприклад. Так, що, пішачка заберемо, да? Я думаю, що я приберу звідси. А, він відійде сюди. А якщо я буду просувати зараз. Так, а на білопольного, так, а на чорнопольного. Так, ну, наприклад, я сюди. Він сюди. Я тура, слон, слон забрав. Цього виходу в мене немає. Блін, да що ж таке? Білопольного може мочкануть, не знаю. Мені здається, пішаки треба сувати, да? А сім мій. Але після ось цього ходу я просираю слона ще. Розумієш?
Тому ми зробимо ось так. Він відійде сюди, я зроблю атаку ось так. Робимо таку версію. А прикиньте, він зараз пожертвує, блін, просто ферзя такий і розірве мене. Або ж сюди він. Ну, сюди не буде ходити, він сюди походить. Далі в мене тура ще гарно залетить. Кінь, якщо що, тут закриє, сюди підтягнувся. Ферзь тут може закрити. У тебе після атаки буде мінімум груба помилка або пом... Ну, та я знаю, що в мене буде все, помилки всі. Ви ж бачили минулу партію. Тупо у нього одні знаки оклику, а в мене максимум це пальчик вгору. Буде гра з підписчиками, підписчиками? Да, буде. Колись, коли не знаю. Ферзь за чотири треба було після взяття пішака і там вилка шахом. Основна помилка, яку я допустив, мені здається, так, е- можемо, да? Наприклад, так. Він тоді відходить сюди, я конем, він сюди. Або ж зразу я б'ю, а потім стаю ось так. А, да, я думаю, що я б'ю, він підтягує туру, я вивожу другу туру, це раз. Або ж я б'ю, він, під, він щось робить, і я сюди слоном з атакою сюди. Мені подобається. Чудовий хід був би на чотири, ну, можливо. Давайте спробуємо ось так зробити. І, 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 і ось так наступним ходом. Да? Зараз подивимось, чи буде він мене якось атакувати. Я думаю, що він мене атака не... Ну, він може ось так стати, да? І я тоді заберу туру, туру, туру. Буде в мене тут тура стояти. Далі зроблю йому шах, зіб'ю рокіровку. Не зможу, бо у нього тут ферзь буде стояти. Але ось тут, ну, мені здається, це потрібно так зробити. Атака на мого пішака.
Голосуй за Лебіговича, будь ласка, краще королівський гамбіт.
Не голосувати за Лебіговича, ну це ні, я маю проголосувати. Е, коли третього вересня це буде голосування. Наприклад, ось так. Він відходить сюди. Я забираю, він забирає, я забираю. Ну да, мені здається, що це буде краще, що я можу зробити зараз. Ось так не можна робити. Так, чи ось так, чи не ось так? Ось у чому питання. І тут є така фішка, да? Є така фішка, що він відходить сюди. Е, і я, наприклад, зараз поб'ю, він поб'є, і я поб'ю. Він поб'є, і я поб'ю. Мені здається, нормальна тема. Але мені б ще б хотілося ось цим би скористуватися. Так, тура на туру. Або ж, або ж, або ж. Або подвоїти тури. Туру подвоїти. І зайти сюди з шахом назад до нього. Він вийде сюди. Я тоді ферзя кудись підтягну. Блін, так якусь жертву хочеться зробити. Ну так якусь жертву хочеться зробити. Він закриється слоном. Та я знаю, що він закриється слоном. Добре, я, мабуть, забираю турою туру. І ось так, да, ми забираємо. Так. Мені б атакувати тепер ось це. Значить, я можу. Я не можу нічого зробити. Він атаканув. Чорнопольний слон. Забрав. Забрав. Ану, став. Або відійшов сюди. І що? І що? Відійшов сюди.
Наприклад, забрав, він забрав чорнопольного слона. Я шах не можу зробити. Ну, наприклад, шах, шах не можу зробити. Мені треба слона відводити, да? На це сім бити не можна, я втрачу слона. Наприклад, я побив це сім, він відійшов, він забрав... А, слон, слон закритий в мене. Що ж ти будеш робити тоді зараз? Давай забирати. Так, тоді забираємо, слон закритий. І на ось це у мене є кінь. Да? Є кінь. Бо так можна. Ух. Так, так, друзі, будь ласка, хто підтримав канал грошима, ви маєте можливість е, отримати шахи. Загадайте на, за кожні п'ятдесят гривень, будь ласка, одну цифру від одного до ста, до дев'яноста дев'яти. Загадуйте, і якщо ви відкриваєте сейф, е, комбінація підходить, ви отримаєте оці шахи. Так, і ще один пішак висить, да, мені здається? Так, якщо він виведе зараз і на рокіровку піде. Якщо виведе, я хожу сюди, він рокіровка, я побив, він побив, це погано, блін. Мені треба триматися за оці мої пішаки. І я, мабуть, маю зробити ось так. Мабуть. Переходити в ендшпіль, у мене позиція краще, але в нього, якби в нього хоча б рокіровка збита була, у нього більше на одну фігуру. В ендшпіль перейти це круто, але в нього більше на одну фігуру. Я думаю, що мені робити на кінь е сім. На кінь е сім забрати пішака. Далі рокіровка, я забираю коня. Да, він забирає а, слоном, я забираю слона. Він... А, оце висить. Оце висить, треба не завтикати. Оце треба не завтикати. Це треба не завтикати, тому кінь не має бути прибраний. Кінь має бути стояти на місці.
одинадцять буде продовження книги Арона Німцьовича «Моя система». Чекаю відео по типу «Сицилійський захист з двох тисяч плюс гравцем». Хорошого вечора та вдалої гри.
А, дякую. Дякую тобі за підтримку мого каналу. А, так, колись буде продовження сицилійського захисту, але коли не знаю. Коли тупо не знаю. Не можу нічого сказати. А, блін, мені треба віконечко зробити. Да, мені здається, що треба віконечко. І якщо будуть люди з, там, з високим рейтингом, які готові провести стрім, я ж завжди за. Я тільки за те, щоб давати якесь навчання людям. Так, ну що мені подобається і що мені не подобається. Мені, блін, мені подобається те, що в нього вихід для коня тепер є. Це мені не подобається. Мені треба віконечко. Мені треба віконечко якесь. Мені треба якесь віконечко і прибрати білопольного. Він чорнопольним, я чорнопольним, він заскочив сюди, мені звезда. Так, так. Так, так. Ось так просто буде, наче непогано, буде краще. Але він ось так сюди стане, да? Наприклад, він забрав, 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 він став сюди, і що? Я можу просувати оці пішаки. Так, кінь. Атака на слона, слон відійшов сюди. Або ж сюди. Я... Я, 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 я. Туру-туруру-туруру-туруру. Ой, блін. Які ж важкі партії. Які ж важкі партії пішли.
Ну, наприклад, я так. Він кінь. І я слоном сюди. Він слона на зв'язку сюди поставить. Тому, мабуть, ось цей хід дуже актуальний, мені здається. Дуже актуальний. І, мабуть, я його зроблю. Але на цей хід що я буду робити? Що я буду робити на цей хід? Я зможу атакувати слона і коня. Давайте, мені оцей більше за всього подобається хід. Зараз будемо атакувати білопольного слона, він закриється. Далі, можливо, якось на зв'язку вийти. Оце зараз може бути хід. Ну, треба забирати, але я не розумію, що він... А, він коня забрав. І цього забрав, да? Так, так. Шах.
Амперів. Чому Назар Копійка, я Назарій Фішер, я мав на увазі не конкретно сицилійський захист, а розбір якихось дебютів чи чогось в шахах з сильними гравцями.
Я просто кажу, що бу- з будь-яким гравцем я, я погоджуся відіграти. Так, оцей хід мені щось дасть. Він відійде сюди. Я закритий, зачинений. Закритий і зачинений. Так, так. Ну, так, ні, того що тут ще кінь є. Да блін, да що ж таке воно? Так, ну, наприклад, я зроблю ось так. Я зроблю ось так. Він побив, я побив. Можливо, стати ось так на шах.
Ну, наприклад, я стану сюди, він забрав. Я шах. Він відійшов сюди. Я шах. Він забрав, я мат. Ну, давайте спробуємо. Мені здається, що це буде непогано за цієї позиції. За цієї буде гірше. За цієї не можу. Оця позиція, мені здається. Це довго, мені здається, буде.
Назарій Копійка десять амперів, де стрім з майстром спорту? Чи він вже був?
Стрім з майстром спорту е- був два рази. Два рази був стрім з майстром спорту. Ти передивись, є запис відео просто, а є стрім. Там треба дивитись, бо я, я його ніяк не відмічав. Так, Богдан. Цифра сімдесят сім. Так, атакує мого пішака, да? А якщо так, і ну так, і я такий шах, ляп йому, а в нього є можливість ось так вернути, повернутися, да? Тому я... А ну, дивимось. Так, да, так. У нього тут на коня зав'язано, він забирає. Я тоді шах. Він е, закритися не може, він може максимум підійти сюди, і це шах і мат. А якщо він, е, а якщо він відійде сюди, то я з цієї позиції ось так. Він закрився, шах і мат. Спробуємо. Мені здається, що це гарно буде. Блін, а оцей вихід коня буде поганий. На вихід коня тоді ось так. Давай, попадися, чувак, ну не, не додивися. Не додивися, забери пішака, от просто забери пішака. Зроби сьогодні мій день. Це буде два крутих просто фінали в моїй грі. Давайте відправляємо йому туди все, все, давай, як тебе звуть? Жосе, Рікардо, Санчес Ті, Канада в Канаду, лі... швиденько літи і все роби. Ну да, і на коня не можна, того що мат буде. Да, кінь не можна зараз походити.
Коня ми йому перекрили. А якщо ось так, то атака продовжується. Він сюди не стане. Я сюди, він сюди не стане, тому він відійде, я стану сюди. І усьо. Да, тут, тут дуже важливо зараз знайти правильний хід, того, що тут іде на мат, треба захищатися, і, і треба якось захищатися. А шах. В принципі, нічого не змінилось, да, шах. А якщо він сюди, то я ось так. Да. А ну, ну давай, будь ласка, вийди, будь ласка, в мене все. Боже, зроби так, щоб я його переміг. Це буде гарно, красиво. Мені здається, що це буде круто. Давай. Ферзем захищатися не можеш. Можеш або підійти, або відійти сюди. І на цей хід я роблю ось так. Він захищається, я роблю мат. А на цей хід я роблю ось так. Він захищається, і я роблю мат. Не роблю мат, бо він відходить от сюди. А, блін. Так, так. А, почекай. Так, так. Так. Забрав слона. Він здався! Він здався! I gonna give you up, I'm gonna make you down. тисяча шістсот! тисяча шістсот! тисяча шістсот! Бум! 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 Нове досягнення. Далі було. М. Було б круто, якби я так завершив, звісно. Це було б круто.